Люблю тебе.
Люблю, тату.
У тебе немає життя, крім дітей.
Моя жінка архітектор. Найкраще для мене дбати про дітей, а не платити нянькам. Така система рулить?
Так, це зветься тюремна система.
Що там, Хаку?
Мій денрик незабаром. Ти не був на моїх паті 100 років.
Та ви давно разом.
Я подорослішав. Я не хочу святкувати з купкою 20-річок.
У мене є ідея. Я візьму Деша і Ейву на канікули.
Ти їх без мене ніколи нікуди не возила.
Я їхня мама. Я впораюся.
Чесно, я маю сумнів.
Ні, Даша, бери, бери все.
Розважайся.
Цілий тиждень без сім'ї – це буквально мрія всіх мужиків.
Це час для себе.
Для себе!
Ти мав розважатись.
А може ми пограємо в гольф? Хавчик, може, знайдемо якийсь підвал з шашликом? Все норм? Так, все гаразд.
І сходи на паті до Хака.
Сонні, брате!
З Денриком!
Дякую, брате.
Ти подивись, який ти. О!
Народе! Це мій дуже давній кореш!
Так, і рушник дати.
Ні, нормуль.
Добре.
Цей тиждень не для мене, він для всіх нас.
Добре.
Магічна пустеля жде нас! Це наш власний Burning Man!
Треба відлити. Де тут біотуалети?
Он там.
Це ж відро.
Зручна річ.
Яке налякане кошенятко, подивись. О, боже мій. Я відпущу. Рятуйте! Рятуйте! Ця пума мене зжере! О, боже мій! О!
Будемо як первісні люди. Це була міцна кицька. Це в нас бульдог.
Це я бульдог! Справжній бульдог!
Він падає.
Тримайся обережно.
Ми як Буч і Санденс, тільки не об'єднались. О, боже мій!
Це ти хотів свій час?
Ти нова людина.
Я стільки всього накоїв. Як огидно! Схоже на відбивну. О боже, пальці!
Що діється?
Я не збираюсь, чуваче, я пас.
Треба стрибнути разом.
Це завжди якийсь треш, але сьогодні ти вибач, це вже занадто.
Сонні, стрибаю! Морською зіркою складись!
Вони не літають!
Я ж казав, що ти зможеш!
Люблю тебе! Ти мій! О!